Вітаю! Цифра дня дві тисячі дев'ятсот гривень, точніше дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Саме такий прожитковий мінімум буде в українців з першого січня на одну особу з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, президент Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Деякі прев'ю ми з вами бачили раніше, але тепер ми можемо точно пройти по цифрам. І так, давайте по цифрам. Доходи бюджету складатимуть один трильйон сімсот шістдесят вісім мільярдів гривень. Це доходи бюджету, тобто те, що ми з вами разом заробимо. Видатки при цьому будуть три цілих тридцять п'ять сотих трильйона гривень. Тобто ви можете прикинути, що доходи майже вдвічі менші, ніж видатки. Це означає дефіцит, дефіцит бюджету. Якщо ви пам'ятаєте, дискусії про дефіцит завжди точаться в Україні, коли приймають державний бюджет. Але цей дефіцит, як правило, складає п'ять, максимум десять відсотків, двадцять відсотків вважається якоюсь катастрофою. Насправді, нині ми маємо майже стовідсотковий дефіцит. І так, за рахунок чого його планують покривати? Дефіцит головного кошторису країни наступного року передбачений в обсязі одна ціла п'ятдесят сім сотих трильйона гривень. Нагадаю, що доходи бюджету один і сім трильйона, один і вісім майже, а дефіцит один і шість, майже один і шість. Що, чим будуть покривати? Зовнішні запозичення передбачені на рівні сорок один мільярдів доларів, можете помножити орієнтовно на сорок, адже саме сорок гривень сімдесят копійок закладений долар на наступний рік. Ну, це мається на увазі прогноз протягом року і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Прогноз реального В В П чотири і шість відсотка, інфляція закладена на рівні десять відсотків, десять. Ну, ми з вами бачимо, що таке насправді інфляція. Інфляція – це не статистична цифра, яку нам дає Мінекономіки або інші органи державної влади. Інфляція – це коли ти приходиш в магазин і розумієш, що гривні знецінюються, вони знецінюються. Середній курс гривні я вам вже назвав. Мінімальна зарплата сім тисяч сто гривень, починаючи з січня, і з першого квітня вісім тисяч гривень. Прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Ну і далі всі цифри я залишу в себе в Telegram-каналі. Я думаю, основні параметри ви зрозуміли і зрозуміли, що нас з вами чекає, в принципі, непростий рік дві тисячі двадцять четвертий, адже тоді, коли в країні видатки майже вдвічі більше, ніж доходи, це означає, що країна буде брати борги. Борг, борг, борг. І ви можете один і шість трильйона гривень поділити на сорок, і ви отримаєте, скільки ж в доларах ми а, плануємо взяти. Немає поки що в нас іншого а, способу. А, мати ефективну економіку. Я вкрай сподіваюся, що після завершення цієї війни Україна відновиться максимально швидко і ми зможемо погасити все те, що беремо зараз для того, щоб країна існувала. Бережіть себе, докладні цифри, і ще раз повторюю, Telegram в шапці профілю тут є на каналі, і не забувайте підписуватись на цей канал. Ми щодня записуємо відео на актуальні теми сьогодення. Це аналітичний канал, ми не новинний канал, тому інколи ми розглядаємо те, що, можливо, вчора, позавчора ви бачили в новинах, але воно може, може визначати нашу долю і сьогодні, і завтра, і на рік наперед. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.